Всім привіт! Ви на каналі Часникова Локшина, і ми продовжуємо дивитись нове доповнення Sims 4 Life and Death очима примарної Ліліт та вдовця Найна. Найн вирішив, що настав час щось змінити, він більше не міг залишатись в старому домі, сповненому спогадів, які лише підсилювали його біль. Саме тому одного ранку він звернувся до ріелтора. Ріелтор, молода жінка з професійною посмішкою, уважно вислухала його побажання і почала показувати варіанти. Вони гуляли містом, час від часу зупиняючись, коли вона показувала йому будинки чи вела довгі бесіди про потенціал того чи іншого місця. Але Найн був байдужий до всього. Цей занадто сучасний, надто великий, а це виглядає так, ніби його життя вже давно покинуло. Ріелтор терпляче вислуховувала його зауваження і продовжувала пропонувати нові варіанти. Вона показувала йому просторі будинки з розкішними садами, сучасні квартири з панорамними вікнами, навіть історичні особняки, які зберігали в собі дух минулих століть. Але нічого з цього не викликало в Найна ані найменшого інтересу. Тоді він побачив забутий, занедбаний будинок. Будинок був обшарпаний, з дірками, це місце виглядало так, ніби його давно залишили на призволяще. Ріелтор поглянув на нього з подивом. «Цей? Ви впевнені, з вашими коштами ви могли б дозволити собі щось значно краще». Найн подивився на неї, а потім перевів погляд на будинок. Він виглядав таким самим, як і він сам, порожнім, занедбаним, із тріщинами, які приховували багато болю. Так, саме цей. Ріелтор здивовано знизила плечима, але не стала сперечатись. Ціла купа грошей, а я вибрав це. Але, здається, цей будинок мене розуміє, подумав Найн, дивлячись на місце, яке тепер мало стати його новим домом. Він перевіз речі, купив нові меблі, а в підвалі зробив собі художню майстерню, де малював вільними вечорами. Ліліт заворожено дивилась на новий будинок. Вона вже майже втратила надію звернути на себе увагу, але все ще йшла за коханим. Вирішила навідатись місцевий склеп, знайшла нову карту. Кубки невпинно виливають потік почуттів, найпотаємніші наші бажання продиктовані впливом стосунків і романтичних, і ні. Не загубіться у світі фантазій, уява відділяє нас від реальності, викликаючи некеровані емоції. Ліліт подумала, де б могла знайти наступну карту, і щось всередині неї дало їй підказку. Глибоко в гнізді воронячому духи гостей чекають, із своїх спогадів нитку тривог прядуть. Неспокійні душі розпитай і уважно слух, молитви про катарсис до карти приведуть. Айрін їй новий будинок подобався, вона повзала по ньому, гралась, місця тут було побільше. Робота стала для Найна чимось на кшталт рутини. Колись на початку в ній було щось магнетичне, відчуття влади, загадковість, новизна, але тепер усе це зникло, залишивши лише механічне виконання завдань. Щодня він займався тим самим, заповнював звіти, забирав душі, лагодив портали і чистив чаші. Його рухи були чіткими, впевненими, майже автоматичними. Він став професіоналом, який міг вирішити будь-яке завдання швидше за всіх.
Найан наша зірка, жартували колеги, але йому було байдуже. Кожен день починався і закінчувався однаково, і кожен день Найан стикався зі своїм батьком. Смерть завжди поруч, а іноді здавалося, що навмисно він стояв біля кавоварки чи з'являвся зненацька в кабінеті Найана з черговим проханням чи завданням. Їхні розмови завжди були короткими і холодними. «Справи йдуть добре?» – запитував смерть, ледь усміхаючись. «Прекрасно, якщо не рахувати тебе», – відповідав Найан, не підіймаючи погляду. Він намагався ігнорувати батька, але його присутність нагадувала про все, чого він хотів уникнути. В такі моменти Найан ловив себе на думці, що все стало для нього просто роботою. Він був у всьому добрий, але це більше не приносило радощів чи навіть задоволення. Іноді йому здавалося, що робота поглинає його так само, як і кожну душу, яку він забирав. І так він досяг 9-го рівня в кар'єрі. А Ліліт направилась до духів, щоб повідомити їм про прагнення до катарсису. Її інтуїція не збрехала, вони дали їй карту. Помірність. Життя, немов річка, то забирає сили, то затихає, зливаючись на шляху до моря долі. Помірність тримає один плавник на твердій землі, а іншим зберігає зв'язок з водним світом. Природа її двоїста, і понад все вона встановлює рівновагу між прагненнями до мети і терпінням. Не поспішайте пірнати з головою, не перевіривши воду. Тому Ліліт звернулась до своєї інтуїції ще раз, залишалось всього 4 карти, де шукати наступну. За таємницею темрявою схованою спускайся в глибини криниці, де скорбота й туга, але Едіт її мітки й остерігайся, щоб також не зникнути в темряві навіки. Тим часом Найан також був тут, але він не йшов за Ліліт, він підійшов до Вейлена, щоб купити кілька душ. Справа в тому, що вони потрібні задля підвищення. Пам'ятаєте, ми згадували про якийсь план, і ці душі якраз те, що йому треба для підвищення, щоб доказати смерті, хто тут має бути головним. А Ліліт направилась до колодязю і заглянула всередину, поки Едіт не прийшла. О, диво, карта! Скільки разів Ліліт тут тусувалася, але карту не змогла знайти. Вежа. Безлад, руйнування, незламність вежі виявилась ілюзією. Вогонь і метеорити – ось глашатаї волі Всесвіту. У такому переполосі залишається сподіватись лише на втручання вищої сили. Ліліт сумом поглянула на колодязь. Колись, коли вона тільки починала свій шлях, він добре їй послужив. Може загадати останнє бажання йому. Але що попросити, грошей в неї достатньо. Едіт вона стільки нервів забрала. Бажаю хоробрості, сказала Ліліт, щоб якщо я муситиму зустрітись з Едіт знову, мене це не лякало. І бажання виконано. Ліліт отримала рису винагороду – хоробрість Едіт. Ці персонажі успішніше взаємодіють з Едіт, яку можна знайти біля криниці бажань і жалю в Ранбурзі. Також вони можуть лякаючи дивитись на інших. На роботі Найан відправив всі душі, що купив у Вейлена в потойбіччя. Ну що, батько, ти скажеш тепер? Від такої кількості душ навіть смерть мав би здивуватись. Та замість захоплень Найан отримав терміновий виклик. Кілька ласунів були жорстоко обмануті підступною жувальною рослиною. Приготуйтеся зібрати солодко почивших бідолах. Він поїхав туди і швиденько обдивився тіла, щоб встановити причину смерті, а потім забрав усі 4 душі різними способами.
Та, як ми бачимо, вийшло однаково. Повернувся в офіс, і поки він заповнював папери, Ліліт вертається додому, її було підвищено до розпорядниці похорону, максимальний рівень в кар'єрі. Колеги скинулись їй на табличку. А Найна, на жаль, не підвисили. Його це обурювало, він сьогодні так старанно працював. Ліліт прийшла до дерева, та вона не хотіла віддавати карту, тому дівчина подивилась на сумну Еліс і використала заспокійливі обійми на ній. Еліс припинила сумувати, а дерево одразу дало нову карту «Зірка». Наповнена благодаттю, вона схиляє коліна під світлом зірки. Найчастіше вода живить землю, несучи з собою оновлення та життєву силу. Однією ногою вона торкається вод духовності, іншою тверезо та впевнено стоїть на землі. А цілющий шлях бачить лише голуб, символ надії в мить відчаю. Вдома Ліліт, як завжди, займається дитиною, прибирає, ладить предмети. Вона використовує стільки своїх сил, скільки може, аби зробити цей будинок трохи більш затишним. Неймовірно. Ліліт відчула, що досягла виняткової майстерності. Фантомні магістри входять до числа найсильніших привидів світу, продовжуйте рухатись до нових вершин. Заглянула в себе, аби побачити, що тепер може навчитись. Покращення якості потойбічного світу. Миттєво покращуйте якість предметів. Мертві чудово пам'ятають, наскільки важлива якість життя. Ліліт може миттєво підвищувати якість предметів, доглядати за рослинами і повертати свіжість зіпсованій їжі. Справжня надприродня майстерність. Турбота про інших. Задовольняйте потреби живих персонажів, продовжуйте їхнє життя, забудьте про гонитву за особистим успіхом і присвятіть себе служінню іншим. Ліліт може на шкоду собі задовольняти потреби своїх близьких, а також утішати їх і дарувати їм довголіття. Щире бажання допомогти долає саму межу між життям і смертю. Звісно, турбота про інших. Треба ж наглядати за Найном і Айрін. Найн був зовсім поганим, не зрозуміла, що ним керувало, та він більш не посміхався, він був постійно ніби в собі, в своїх думках чи демонах. Тепер він взагалі не звертав уваги на Ліліт, дивився ніби крізь неї. Як би вона не намагалась, може, він мало спить. Йому сняться жахіття, Ліліт спробувала допомогти йому відновити потреби, допомагаючи Найнам і покращуючи якість їх з Айрін життя в вільний час, Ліліт досягла успіху і стала астральним світлом. Її могутності немає рівних. Розпоряджайтеся розвитком здібності привидів мудро. Вона розблокувала вищу здібність. Ліліт настільки добра до живих, що навчилась дарувати їм безцінне благословіння. Щоб застосувати цю навичку, потрібно вдосконалити здібності привидів і стати астральним світлом. Надихніть персонажа процвітанням. Велике благословіння робить життя легким і приємним, адже з ним по плечу будь-яке завдання. Але це ще не все. Опанувавши цю здібність, самі великодушні привиди зможуть прикрасити себе особливим татуюванням, печаткою добра. Встановити на привида печатку добра можна в редакторі створення персонажа або вибравши самого персонажа. Застосування цієї здібності дає есенцію доброти.
Вона одразу ж спробувала нанести на себе печатку добра і перевдягнулася у купальний костюм, аби краще розгледіти. Непогано. Ліліт продовжувала жити у своєму новому статусі привида, дружини, матері. Вона допомагала маленькій Айрін відкривати світ нових смаків, годувала її, смішила, спостерігала, як донечка морщить носик від кислого яблука чи смакує солодкий персик. Її нові здібності дозволяли робити багато, але навіть коли магія не покривала всього, вона бралась за справу вручну. Ліліт прибирала кімнати, збирала розкидані іграшки. Осінь. Вона згрібала опале листя у дворі, дивлячись, як його барва мідно-жовтим килимом розливається по землі. Думки про Найна не покидали її навіть на мить. Якби ж вона могла допомогти. Але як? Їхні стосунки більше не були такими, як раніше, їх розділяло щось більше за відстань чи непорозуміння. Смерть буквально розлучила їх. Чи можемо ми ще називатись чоловіком і дружиною, якщо я мертва? Ліліт підняла руку, яка ледь мерехтіла на сонці. Вона була впевнена, що їхнє кохання витримає все, але тепер починала сумніватись. Найан виглядав ще похмурішим, ніж осіннє небо над містом. Він не звертав на неї уваги, не бачив її, ніби вона була лише тінню. Найан продовжував ходити до психолога щотижня, майже ритуально він записувався на новий сеанс. Я намагаюся і роблю все, що можу, але це не допомагає, шепотіла Ліліт, спостерігаючи за ним з відстані. Психологія не допомагала, але Найан не здавався, він був наполегливий у своєму прагненні позбутись галюцинацій, навіть якщо це не приносило результату. А Ліліт тільки зітхала. Що ще я можу зробити? Що ще? Їй здавалося, що світ став набагато складнішим, ніж вона очікувала, але десь у глибині душі вона все ще трималась за іскру надії. Може, він згадає, може, він побачить мене. Вона подарувала йому своє благословіння, і він ніби на мить з подивом подивився на неї. Не повз неї, а саме на. Після приємної зустрічі з улюбленим привидом Найн переживає неймовірне піднесення. Завдання, які нещодавно змушували сумніватись в собі, тепер даються легше легкого, і все саме собою складається найкращим чином. Невже в нього просто вдалий період, чи це дар дорогого серця, мешканця потойбічного світу? Можливо, спрацювало благословіння чи ще щось, та Найн повернувся додому з підвищенням. Батько сказав, що завтра він зможе прийти або відписати папери і офіційно замінити його. Його голос звучав, ніби він гордився сином. Найн відчув, що поки папери не підписані, він тепер права рука смерті. Персонажі з цією рисою добре знають, що чекає на душі у потойбічному світі. Вони сприймають смерть інакше, ніж інші, їм легше справлятись з горем. Крім того, міцні особисті та професійні стосунки зі смертю дозволяють їм не боятися передчасної загибелі, адже до смерті ще треба дожити. Найн, сяючи від радості, заходить у дім. Його серце було сповнене надії, але все це обірвалось в ту мить, коли він побачив за столом Меган, яка сиділа, спокійно читаючи книгу. «Що ти тут робиш?» – Найн вибухнув гнівом. Його голос був різким і повним люті. Меган, зберігаючи дивовижний спокій, лише підняла очі від книги і посміхнулася. Я прийшла до Ліліт. Найн застиг, його обличчя сповнилось ненависті та болем. Ліліт померла 1,5 роки тому, і ти це знаєш, відчепись від мене нарешті. Меган закрила книгу. Її голос був спокійним, але в ньому звучав холод.
Ліліт, може, й померла, але вона досі існує, Найне. Вона привид. Вона ходить на роботу, спілкується з сім'єю і доглядає за вашою дитиною. Ти цього не бачив? Вона дістала телефон і показала йому фото. На фото була Ліліт, яка сиділа на лавці з Айрін на руках, її прозора постать здавалась майже реальною. Найн дивився на знімок, ніби не вірячи своїм очам. Він ледь дихав, його руки тремтіли. Це не може бути, пробурмотів він. Його погляд швидко перемикався між телефоном і Меган. Я мав це знати. У мене ж є амброзія. Я міг її повернути, якби знав одразу. Його голос зірвався на крик, Найн раптом кинувся до дверей, але Меган встигла зупинити його своїми словами. «Почекай», – крикнула вона. Найн різко зупинився на порозі, але не обернувся. Що ще? Його голос був глухим і повним розпачу. Меган вийшла до нього, її кроки були впевненими, а очі світились якоюсь незрозумілою рішучістю. Тим часом смерть покликав Ліліт на зустріч. Зустрілись на офіційній обстановці, на кладовищі. Що сталося? Питала Ліліт. Смерть важко зітхнув, і це було незвично. Він завжди здавався невразливим, але зараз в його голосі була нотка занепокоєння. Це Найн. Він знову з'явився в моєму списку. Що? Ліліт різко зупинилася і голос затремтів. Як таке можливо? Ми ж зробили все, щоб його викреслити. Смерть кивнув, його обличчя залишалось спокійним, але очі видавали напругу. Так, але цього разу щось інакше. Дивись. Він простягнув свій планшет до Ліліт, на екрані був список імен, що світилися м'яким синім світлом. Серед них виділялось одне – ім'я Найна. Його текст був сірим, ніби ім'я висіло в повітрі, недоторкане. Смерть продовжив. Його ім'я, воно заблоковане, я не можу нічого зробити. Я не можу вплинути на нього, не можу навіть доторкнутися. Це щось нове, і це турбує мене. Ліліт витріщилась на екран, ніби намагаючись зрозуміти, що це означає. Її рука ледь торкнулася ім'я, але воно залишалось недоторканим, ніби відгородженим невидимою силою. Що це означає? Пошепки запитала. Смерть похитав головою. Я не знаю. Але це може бути небезпечно, і я думаю, тобі варто перевірити, що з ним відбувається. Ліліт кивнула, відчуваючи, як тривога охоплює її. Я негайно повернуся додому. Смерть провів її поглядом, а потім тихо промовив. Будь обережна, Ліліт. Щось дуже не так. Смерть увійшов. Його постать була похмурою і величною. Він ішов цілеспрямовано, він знав. Це ти зробила. Ти вбила мого сина. Меган повільно підняла голову, її обличчя було спокійним, але в очах блищала зловтіха. «Відчепись», – різко відповіла вона. «Я бачила, як ти його завжди ненавидів. Ти ніколи не підтримував свого сина, я зробила тобі послугу». Смерть зупинився, його руки стиснулись в кулаки. «Ненавидів? Ти навіть не уявляєш, про що говориш». Його голос зірвався, але він знову взяв себе руки, зітхнувши. Є дехто вище. Той, хто не дозволяв мені мати дитину. Ти не розумієш, як це – захищати сина в таких умовах.
Коли ми з Ліліт змінили його ім'я в списку, я зробив все, щоб виглядало, ніби я його ненавиджу. Це було заради його безпеки, але я ніколи не переставав його любити. Меган розсміялась, її сміх був глузливим і холодним. Ну і що? Це вже нічого не змінить. Тепер все, він мертвий, а я нарешті зможу бути з Ліліт. Вона буде зі мною, хоче вона цього чи ні. Смерть подивився на неї з сумом, який змішався з люттю. Ти думаєш, що це кінець? Ти думаєш, я просто так дозволю тобі втекти після цього? Ти не залишишся безкарною, Меган. Її посмішка зникла, і в очах з'явився страх. Що ти робиш? Ти не маєш права. Смерть не відповів. Він лише махнув косою, і тіло Меган впало, бездихане на підлогу. Її душа, прозора і мерехтлива, застигла перед ним, охоплена жахом. Ти забрала життя мого сина, тепер я заберу твоє. Душа Меган зникла, поглинута потойбіччям. Смерть опустив голову і зітхнув. Я намагався тебе врятувати, Найне, прошепотів він. Його голос звучав зламано, і він просто пішов. Ліліт стояла біля води, втупившись в горизонт. Вечірнє небо розпливалось теплими відтінками, віддзеркалюючи на поверхні води. Її постать була самотньою, але спокійною. Вона не рухалась, ніби намагалась впіймати останні промінчики світла, що розчинялися в темряві. Смерть з'явився безшумно, як завжди. Він підійшов ближче і став перед нею. Ліліт. Вона повільно підняла голову і подивилась на нього. В його очах читалась втома, але водночас щось незламне. «Що тобі потрібно?» – запитала вона тихо, ніби не мала сил на розмову. Смерть на мить задумався, перш ніж відповісти. Я прийшов вибачитись. Я не хотів, щоб все закінчилось так. Я завжди хотів захистити вас обох, тебе і Найна. Ліліт мовчала, дозволяючи йому продовжити. Я не можу змінити минуле, але можу тобі допомогти. Є один спосіб, який... Її голос ледь здригнувся. Я не можу тобі сказати прямо, але коли не залишиться нічого, що ти маєш зробити, йди до тлетворних трясовинь. Поплавай там. Ліліт здивовано поглянула на нього, але нічого не відповіла. Вона не розуміла, що він мав на увазі, але відчула, що це важливо. Смерть, побачивши її нерішучість, простягнув до неї руки, і вони обійнялись. Тихо, без слів. Це було так дивно і природно водночас, як обійми друзів, які знають, що більше не побачаться. Повернувшись додому, Ліліт запросила свою матір. «Мамо, можеш посидіти за Айрін? Мені потрібно вирішити кілька справ». Її мати хоч і здивувалась, кивнула. «Звісно, доню, а ти точно в порядку?» «Так», – коротко відповіла Ліліт, уникаючи зайвих пояснень. Місце було саме таким, яким вона пам'ятала його з того дня, свято повного місяця, місце, де вони з Найном сходили на перше побачення. Вона пройшла знайомими доріжками, згадуючи їхній перший вечір тут. Тепер усе було іншим, вона стояла одна, і її серце стискалось від ностальгії. Вона дивилась на велике обличчя гори.
Походження гігантського пам'ятника, що височіє над трепетною лощиною, приховане таємницею. Історики лише припускають, що на скелі висічено лик давнього правителя. Ті, хто вірить у надприроднє, бачать у струменях, які стікають по поверхні пам'ятника під час повноводдя, символічні сльози, що свідчать про зв'язок праотця з потойбічним світом. Науковці ж стверджують, що ці потоки викликані підйомом рівня води у тліючих трясовиннях. Струмені видовбали в камені глибокі борозни, які зберігають пам'ять про давні обряди. Мальовничий водоспад нерідко приваблює любителів природи, а під час повнолуння біля скелі збираються місцеві жителі, щоб віддати шану пращурам. Вона обертається і бачить на землі карту. Луна. Зазирне в місяць, який ллє м'яке світло на своїх прихильників. Її бліді промені висвітлюють мрії, а внутрішній голос звучить під ними голосніше. Шукайте грань між обережністю містян і бурхливістю природи, адже знайти вірний шлях буває непросто. Викликає смерть. Вже скоро, каже Ліліт. Смерть сумно киває, маю передати тобі це. Прощавай і щасти, Ліліт. Він дає їй карту смерть. Ніхто не уникне обіймів смерті, але в змінах є краса. Смерть владно простягає руку тим, хто готовий до трансформації, трепетний символ чистоти. Смерть не робить винятків, окрім тих випадків, коли все ж робить. Але кожен кінець – це початок чогось нового, перехід є новим народженням, а приймати його слід з легким серцем. Налітає порив вітру, і зірки раптом складаються в єдиний малюнок. Колода таро, танцівниця з вранами, нарешті зібрана. І Ліліт повертається додому разом з нею. Пізно ввечері. «Мама», – тихо почала вона. Джейна підняла голову, її обличчя було спокійним, але зморшки турботи не залишали його. «Я хотіла сказати тобі, весь час, поки я була тут, я збирала одну особливу річ – колоду таро». Джейна подивилась на Ліліт із подивом, але промовчала, дозволяючи їй продовжити. Колода, вона стала символом мого шляху тут, в цьому світі, символом усіх рішень, які я приймала, і всіх уроків, які отримала. І тепер я хочу подарувати її тобі, як вдячність за те, що ти дозволила мені почати нове життя тут. Я все знаю, мама, і чула слова батька на похорону. Джайна, хоча й здивована, прийняла подарунок, її руки ледь тремтіли, коли вона торкнулась карт. Ліліт. Її голос здригнувся, але ніби швидко зібралась. Дякую тобі, доню, ти завжди була сильною і завжди будеш нашою. Ліліт кивнула, її погляд наповнився теплом і ніжністю. Вона підійшла до могили Найна. Може, прошепотіла вона, її голос затремтів. Вона нахилилась трохи вперед, ніби намагаючись знайти відповіді, яких не було. Може, ми ще зустрінемось?
Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering The holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden. Saturday was spent in a parking lot. Gave it all we got. It was new, so new with you. Following the leader down A Street to get what we can. Crawl up the walls, make a few calls to the man. Promising the prominent angle. Find the square feet of the triangular man who always had the plan. Me and you.
Моргін усміхнувся, спостерігаючи, як Айрін з обережністю стоїть на ногах. Нарешті, ти це зробила, Айрін, я так пишаюсь тобою, ти знову можеш ходити. Дістав маленький коробок і простягнув його дівчині. Це для тебе. Це ключі від будинку твоїх батьків. Вони залишили його тобі. Вони завжди хотіли, щоб ти знала. Цей дім твоє місце, твоя спадщина. Айрін взяла ключі, і її руки ледь тремтіли. Дякую, дідусю. Моргін кивнув і продовжив. Є ще одна новина. Тебе готові прийняти в одну приватну школу. Це найкраще місце для навчання, і там ти отримаєш все необхідне, щоб досягти успіху. Але є один нюанс. Айрін підняла голову, слухаючи уважно. Через те, що ти пропустила 2 роки, твої однокласники будуть на 2 роки молодшими за тебе. Це може бути трохи незручно, але я впевнений, що ти впораєшся. Джена витягла з кишені невеликий футляр і простягнула онуці. А це від мене. Це колода карт твоєї матері. Вона би хотіла, щоб ти її мала. Це більше, ніж просто карта. Це частинка її душі. Айрін прийняла карти, притискаючи їх до грудей, тихо прошепотіла. Дякую. Перед тим, як вирушити в школу, Айрін вирішила навідатись будинок, який залишили її батьки. Вона довго стояла перед дверима, перш ніж увійти. Кімнати були тихими і запелюдженими, але кожен куточок був сповнений спогадів. Вона довго дивилась на фото та картини, що зображували її батьків. Вона доторкнулась до однієї з фотографій, на якій Найон і Ліліт усміхались, і прошепотіла. Я сподіваюсь, ви мною пишаєтесь.
Айрін приїхала до школи гуртожитку. Велика кімната для спільного відпочинку була сповнена голосами, сміхом і розмовами. Семеро дітей, її нові однокласники, сиділи на диванах в центрі кімнати, коли вона зайшла. Вона зібрала всю свою рішучість і крокнула вперед. «Всім привіт», – сказала вона, і голос звучав упевнено. «Я Айрін, буду навчатись з вами». Вона підходила ближче, роздивляючись кожного, але раптом завмерла, її серце зупинилось, а слова застрягли в горлі. Напроти на дивані сиділи двоє знайомих облич. «Клейтон, твою подружку завезли, дивись, як вдягнена. Хіба вона не в тому смаку?» – саркастично промовила Ліліт, посміхаючись і звертаючись до хлопця напроти. «Закрий рота, Ебігейл», – відповів Найн, поглянувши на неї з роздратуванням. «Може, попустишся нарешті?» Айрін стояла нерухомо, не в змозі зрозуміти, що відбувається. Її батьки, ті самі, що завжди були лише на фото, тепер сиділи перед нею, ніби це найзвичайніша річ у світі. А на цьому я мушу сказати вам, що проект підійшов до кінця, і я дякую вам, що додивились його. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мене, а також тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові проекти. Всім па-па!